Всім доброго переможного українського ранку. Я записую цей етер в данину того, що завтра буде День Соборності, двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятий рік за старим літообігом. І так, що ми маємо? Ми маємо закінчення третього року публічної і завершальної фази Армагеддон три нуль дванадцять. двадцять четвертого лютого в цьому році за старим літообігом дві тисячі двадцять п'ятого закінчується третій рік. І так, е, пропозиція до всіх небайдужих україночок на планеті. Е, прошу е, сконцентрувати свою інтелектуальну мобілізацію Триєдиної України проявляється наступним чином. Е, жінки міркують і дають образи, а що має бути після того, як е, ковдра любові над планетою, як нашим спільним домом, як нашою небесною вітчизною, е, жінки шиють. От е, пі, на третій рік після, е, після того, як жінки шиють, і буде видно царство совісті, благості, гармонії, е, і таким шляхом буде видно, е, той образ може наповнюватися. А що це будуть жінки? Українці в Польщі будуть свої образи давати, українці в Німеччині будуть свої образи давати, українці в Японії будуть свої образи давати, українці в Білорусі, Польщі, в Ірані, в Китаї, в Кореї будуть свої образи давати. Українці в Америці можуть модерувати цим процесом, але через жінок. Виключно жінок, чоловіки сьогодні в театрі військових подій, жінки сьогодні вдома чекають, тому активна фаза жіночого руху за правду, за волю, за щасливу долю розпочинають саме україночки, милі наші україночки. Так як в мене три любі жінки, це моя мамуля Цвітуля, мамулечка, привіт, дай Бог тобі здоров'я і пережити разом перемогу. Моя Іруся, моя сонечко, моя ластівочка, моя сонцеквітка, вітання тобі, Ірочка. Ну, ми утворили щасливу сім'ю, і моя дружина моя криляє. Просто, ну ось, я не знаю, в мене серце розпирає, і я готовий робити неймовірне. І моя Алісочка, Аліса в країна мрій, це була така фільм, але я розумію, вітання, вітання, будеш дивитися уже в дорослому віці, дідуля Вова тебе любить. Привіт із Києва, мудр, справедливо, обачливому та неперевершеному Львову. Моя Аліса просто знаходиться у Львові. І так, Продовжую. Я сьогодні представляю, розуміючи, що чоловіки, крім театру військових подій, ще щось конкретно можуть робити, але із грифом «Всенародна таємниця» в межах своєї країни, міжнародна таємниця в межах одної цивілізації, бо Європа не тільки претендує, а Європа вже проявила першу із чотирьох столиць Європи як цивілізації, далекоглядний. Але це Київ, дом хліба для всього сущого і столиця для всього дорослого людства, і для Європи як цивілізації, для неньки України. Ідемо далі. І так, жінки зшивають ковдру любові, тобто мирне небо України – це перший крок, мирне небо Європи – це другий крок, мирне небо поколінь, але на континенті – це третій крок, і мирне небо планети – це четвертий крок. І так, по п'ять жінок в кожному із чотири таких ланочки, це великі двадцять. От уявимо собі, що двадцять жінок в кожній області України і двадцять україночок проявилося у Болгарії, в Молдавії, в Грузії, в Азербайджану, в Британії, в Нідерландах це двадцять жінок. Ось вони мирне небо і України тримають, і Європи, і поколінь, і планети. О, це п'ять на чотири – двадцять. Але їх видно, вони модерують і зшивають ковдру любові. Е, наш, на, ноосферна, ноосфера, але там три рівня. Е, це новий вимір. Е, але воно йде із України для всього людства. Тому, е, розуміючи, що в руках у мене планета, але це не Земля, це планета Луна. Е, то, е, розуміючи, що у нас своя небесна вітчизна, а в когось своя, е, то ми зараз говоримо за практичні речі. Е, ось е, що буде після того, як закінчаться всі війни на планеті. Бо елемент колективної свідомості вже дорослого людства – це те, з чим іде українці для всього світу. Світоносна дипломатія вже дорослого людства, обачливих цивілізацій, креативних націй та академічних народів. Слово «дока» я таким шляхом зашифрував. Але тепер до основної тези. Що я сьогодні пропоную вам зробити? Е, е, українці і українки і, укра... і українці. Для українок самоорганізувати в кожній області по п'ять, моя дружина погодилась, я Алісу не хочу, бо вона ще маленька, і маму не хочу е, долучати до цього проекту, хай треба її берегти і е, підтримувати в всілякий спосіб е, після сімнадцяти хімій. Але я сьогодні презентую е, для чоловіків. Е, чоловіки, от уявіть собі, три роки, двадцять четвертого лютого, але за, е, завтра День Соборності. Що ми можемо утворити? Ми можемо кожну неділю і суботу в публічній просторі координувати українців на всій планеті. Але я особисто готовий бути спікером Собору Благословенної України по суботам і неділям у будинку Верховної Ради України. Це моя персональна ініціатива. І модерувати по суботам внутрішнє життя неньки України, по неділям зовнішнє життя неньки України, а е, з понеділка по п'ятницю регулювати свідому рівновагу між внутрішнім життям нашої країни добропорядних і оточуючим світом. Але для того, щоб проявити Собор Благословенної України як де-факто, потрібно що? Потрібно утворити Одеський переможний фронт, Луганський переможний фронт, Кримський переможний фронт, там Львівський переможний фронт, Полтавський переможний фронт, Сумський переможний фронт. І таким шляхом в кожній області свої е, платформи, е, є своє коло е, двадцять жінок і тридцять шість чоловіків. Чоловіків не видно, жінків видно. А, а, і тоді виходить, що у нас виходить двадцять чотири області Крим, п'ятсот жінок збереться разом, як одна команда. Але і чоловіки, і жінки, хто ми? Ми не нав'язуємо. Ми говоримо, що ми первоцвіт українського народу, витоки добра. А, розуміючи, що я маю свою, е, свою національну належність, дружина має свою національну належність, ми різні. Ми різні по національній належності, ми з дружиною різні по цивілізаційній належності, але ми всі земляни, ми жителі планети добра. Але ось таким шляхом я показав формулу, а як разом, а тепер уважно, ми самовизначились, самовиразились, а тепер як разом. двадцять жінок і тридцять шість чоловіків в кожній, в кожній області і в Криму це двадцять п'ять таких творчих колективів, і в кожній країні поки Європи ми формуємо інтелектуальні такі групи. Але за яким методом Тепер я презентую оцей листок, підготовлений сьогодні до Дня Соборності України дві тисячі двадцять п'ятого року за старим літообігом. Читаю уважно. Посередині проукраїнська оборонна солідарна альтернатива нової ери муніципальних обачливих нововведень з назвою «Вбивати заборонено, заохочувати». Це елемент, я взяв проукраїнська, розуміючи, що українські е, ініціативи дуже багато, е, будь-то, але проукраїнська оборонно-солідарна альтернатива – це ОСА. Я даю образ. Пчелина, пчелина сім'я е, має вулик, і е, на вулик нападають оси. Оси самоорганізовуються, оси хочуть забрати мед. Але оса – це розуміння надзвичайного стану для всього людства. От таким шляхом вбивати заборонено, заохочувати, де розставити акценти. Е, для мене вбивати заборонено точка, кома, точка і кома, заохочувати – це із одного вуста йти. І перше, і друге, і третє робити плоди на цій дорозі. Тому е, розшифровую далі. Нас вже поєднали спільні дві крапки, п'ять пунктів. Інтереси, біда, одна біда на всіх українців, справи, турботи і перспективу. Без е, п'яти громадян, е, без п'яти громадян України, без п'яти е, українців, е, це беремо, можемо там е, два громадянина Німеччини і три е, українці, які переїхали туди, бо е, вони хочуть безпечно жити. Але який спосіб ви змоделюєте цю п'ятірку, без різниці. Тому е, гуртуватися, починати. Є п'ять чоловік, є п'ять самоорганізованих українців за принципом ось ми п'ятеро з Німеччини, прошу. Потім ми дійдемо до алгоритмів подальших. І так, я презентував центральну картину. Проукраїнська оборонна солідарна альтернатива нової ери муніципальних обачливих нововведень вбивати заборонено заохочувати. Уважно. Е, я е, іншими е, кольором, тут нова ера муніципальних обачливих нововведень, я е, це зеленим, але синім записав міжконтинентальних, тобто слово немон і демон. Е, ми бачимо, що демон – це там, де сили світла з силами пітьми, а немон – це простір звичаєвого права української нації. Ми гуртуємо, і тут тільки про українські цінності. Це, це збереження природньої цілісності українського народу, збереження Е, життєстверджуючи самобутності народу, нації та держави як триєдиної України, хто хоче ділити Україну всім по шапці, ну і збереження генофонду українського народу. Це пам'ять роду, пам'ять родоводу і пам'ять народу, нації та держави. Це елемент навколо спільної справи. Розшифровку я зробив центрального, але уважно, п'ять пунктів, але виключно на благо України всім для всіх. Тобто це так зветься в нашому центральному проводі Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю, зветься так націона... українська національна ідея. На благо України всім для всіх. Хто хоче стати провідником або козацької планетарної ідеї задум неба, або української національної ідеї на благо України всім для всіх, або європейської цивілізаційної ідеї далекоглядних як на небі, на землі, або української великої ідеї добропорядних. Отут пишемо на благо Німеччини заради миру і процвітання, на благо Японії заради миру і процвітання, на благо Америки заради миру і процвітання. Е, е, і таким шляхом, і саме головне, Європейський оперативний штаб зведених сил України «Брат за брата». І так, тут п'ять інституцій і п'ять е, векторів: інтереси, біда, справи, турботи, перспективи. Тому в команді люди між собою мають розподілити, хто представник е, козацької планетарної ідеї задум неба, хто при, е, провідник європейської цивілізаційної ідеї далекоглядних як на небі, так і на землі, хто провідник бажає бути української національної ідеї на благо України всім для всіх, хто провідник української великої ідеї добропорядних, на благо там, от, наприклад, вони з Польщі, я кажу, на благо Польщі заради миру і процвітання самоорганізувалися. А хто каже, ні, я не хочу бути публічним, я достатньо йду в штаб, штабну роботу і разом порадіємо публічно вже після перемоги. І е, разом заспіваємо оду радості. І так, я роблю підсумок. Це е, скрін в межах українського О С Б Б мистецтва у цім світі вольним новім. Я особисто бажаю, в мене таких от малюночків, це я сьогодні підготував для презентації. Ну, їх багато, я їх відсканував і, в принципі, можемо навіть в український дім є там, е, у е, В Берліні недавно відкрився український дім, є український дім в Польщі, є український дім в Америці, ну, багато таких е, інституцій. От я готовий передати е, ці е, скрини, е, щоб там була виставка е, і зробити телеміст. От я готовий для того, щоб е, представити, бо, е, знаєте, дари, таланти, можливості, потенціал є у людини у кожного. Але як вона його реалізує, е, вона в оточуючий світ каже, ось у мене є це, оце є наша альтернатива, е, то як її не використовувати? І є вибір. Або НАТО, я, а, до речі, ще інформація. Е, <clears throat> програмний офіцер НАТО Украї, України доленосних нововведень. Е, це моя сім'я, Крила Любові. Це не я персонально. Ні, це не людина. Це е, українська, е, українська сім'я рівноапостольних Володимира та Ірини Шимчуків, що із мирного неба планети, з ім'ям Крила Любові. Ми є програмними офіцерами НАТО, НАТО, але України доленосних нововведень. Хто хоче з нами рахуватися, хто хоче е, підтримати е, проукраїнську оборонно-солідарну альтернативу вбивати заборонено заохочувати, будь ласка, звертайтеся. Е, коли ви побачите в своєму телеграм-каналі е, це е, відео, або я заливаю в свій ютуб-канал, е, е, називається «Праведники судного дня», е, це відео, е, нажміть кнопочку е, і підпишіться, бо в мене там двадцять чи двадцять п'ять підписників, мені все одно. Але е, коли побачите, зверніться до власника, до власника телеграм-каналу. Е, е, Вестники нового тысячелетия – это мой друг и соратник, э, но я не скажу, что он соратник в деле окончания всех войн на планете. Э, Вадим, э, Вадим живет э, в э, столице другого государства. Но у нас с Вадимом есть общая цель. Во всех, без исключения, странах на планете создать Министерство счастья, деловой дальновидности и гармонии поколений. Из шестидесяти четырёх пар. Мужчина-женщина, мужчина-женщина, мужчина-женщина. шестьдесят четыре пары. И это планетарная инициатива. Она родилась в э, телеграм-канале «Вестники нового тысячелетия» с активом, э, командой, которая есть вокруг Вадима. Э, вот это я презентовал сегодня тоже. Э, вот поэтому давайте роблю підсумок. Э, ось таким шляхом Е, ми покажемо, що це, що вона має бути, яким результат має бути. По проукраїнському сценарію мають закінчитися абсолютно всі війни на планеті, і не тимчасово, а назавжди. Тому що я сьогодні персонально представляю як київський гарант миру, планетарної солідарії і гармонії поколінь. Я є е, одна громадська організація е, дала мені кредит довіри, але підписала вірчу грамоту. Голова роду підписав і е, сім'я підписала. Род з іменем у світлі істини, сім'я Сузір'я Лелек. Ось таким шляхом я отримав кредит довіри як київський, е, київ, київський гарант. А хто хоче проявити е, в столиці Польщі в Варшаві е, свого варшавського гаранта, хто хоче проявити берлінського гаранту, як е, сина або доньку е, берлі, е, цей, арійського народу і е, німецької нації. Ну, як мінімум, це ваше право, ваш вибір. Ось таким шляхом я закінчую на якій простій ноті сьогоднішній е, запис «Знай наших», приурочений до Дня Соборності України дві тисячі двадцять п'ятого року за старим літообігом. А розуміючи, що е, театр військових подій – це ось там, е, а, а де інше, де інше перше джерело? Тому, розуміючи, що е, аби розмістити Європейський оперативний штаб Зведених сил України брат за брата, кожній ОВА по Україні, Києві як столиці в будинку на Хрещатику тридцять шість, е, у Варшаві і ще в якихось інших країнах, е, ну, беремо в Берліні на базі е, Українського дому. І таким шляхом ми зробимо координацію. Але я зараз віщаю із своєї квартири в місті Києві, де простір любові над Києвом має ім'я саме небо. І е, спускаючись із простору любові як симфонії сфер, е, це планетарної доповнюючої реальності жага життя, я спускаюсь в простір пригод. Простір пригод – це вміння домовлятись, е, щоб перетиналися спільні інтереси, е, е, біда, держави не здатні тримати державні кордони України, вони допомагають, але ефективності немає, а тим паче мирного неба України не видно. Е, тоді що треба? Справи. Є е, справа триєдиної України, є справа триєдиної Польщі, є справа триєдиної, е, триєдиної Німеччини, е, Болгарії, Румунії, Словакії. Е, а турботи. Про що турбуватись, це вже теж конкретне прикладне завдання. А от перспективи Е, я підсумок роблю так. Е, ця проектна ініціатива, вона має чітку проміжну мету. Нашу небесну вітчизну завдяки самоорганізації роду людського, як вже дорослого відповідального е, людства, е, бо е, хто в хаті наводить е, порядок? Газда, хазяїн. Тому проект «Наш дім» стартує восьмого вересня в цьому році. Е, це авторська доробка «Наш дім». Наш дім – планета, наш дім – Європа як цивілізація, наш дім – Україна як країна добропорядних, але це наш дім. В нашій хаті наводимо ми. І всенародний мир, і національний лад, і цивілізаційний уклад. Роблю підсумок. Перспектива перетворити планету із війнами у планету добра, де не було і не було, не буде ніколи е, війн, лише по одній причині, бо такі гаранти миру, планетарної солідарії і гармонії поколінь вже є. Це не один від одної держави, це певне коло друзів істини, які самоорганізувалися за одними принципами, стандартами і е, європейською харизмою. Бо я розуміючи, що е, Європа – це перша із цивілізацій, яка показується в натурі. А що ж треба робити? А Хургадінську хартію е, під час проведення в Африці з саміту між цивілізаціями підписала не одна цивілізація, а декілька. Але це вже окремий рядок, інша сторінка нашої спільної історії. І так, гуртуємо Україну разом, боронимо Україну разом, творимо Україну разом, прославляємо Україну разом, ну і просуваємо українське разом. Тому я з підсумку: вбивати заборонено, заохочувати, ці три слова хай звучать в вашому колі, і ви самі між собою е, розбираєте, хто, з ким, коли, де, як і заради кого або чого. Наслідком має бути планета із війнами перетворена завдяки завзятим, обачливим та відповідальним українцям у планету добра. А всі інші хоча б хай ще не мішають, а хочуть допомагати не на театр військових подій, а на сімнадцять миротворчих операцій на базі сімнадцяти стратегічних цілей ООН. Будь ласка, хто не знає, повторюсь, простір любові над Європою – вічні пороги. Тому ось концентруйтесь навколо трьох слів: вбивати заборонено, заохочувати, розуміючи, що мирне небо України, мирне небо Європи, мирне небо покоління, мирне небо планети – це чотири вектора в одному. Переход із планети з війнами в планету добра.
Ну і далі вітання від нашої е, сім'ї «Крила Любові» підписантами, і я поставив печатку «Україна двадцять п'ятдесят», тут моя особиста персональна е, підпис, ось вона, печаточка така є. А, і моя дружина підписалась, я Фудзіяма, дружина Сакура Едо. І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. І сьогодні, і завтра, і у віки вічні, тому що ми, українці, є скрізь. А раз є ми скрізь, то давайте разом наводити і всенародний мир, і національний лад, і цивілізаційний уклад. Але кожний в своїй країні за людиновимірними проукраїнськими принципами. Ось на такій ноті я закінчую наш сьогоднішній етер, ефір. І хай, хай інші, аби не мішають, а хто хоче підтримувати, хай долучає. Долучайтесь, будь ласка, до центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Будьте здорові!